Кстати, одного мені вдалося прибити. Але мені б ще інших тако поприбивати трохи, а в них хп багато, я не знаю, мені треба якийсь меч. Можливо, тут десь ще є якийсь аля типу маркет, в якому можна щось прикупити, і було би максимально круто. О, про що я й казав. Ось чел зайшов, ми такі його бемс і зрізали. Все, чувака нема. <laughs> Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в симулятор банкіра, і у нас є велетенські проблеми. Проблеми заключаються в ось цих чуваках, які хочуть прийти і ограбити мій банк. І диви, скільки їх, і вони трошки багаються, але деякі з них все-таки проходять в банк і, само собою, сидять в ліфті. Да, я не знаю, як з цим правильно, ну, працювати взагалі і що з цим треба робити, але я знаю точно, що рішення на ці питання ми зможемо відкрити ось тут. Точніше, не тут, а в поверхах трішечки вищих. Тут накапало у нас уже 47 тисяч голди. Так, то на секундочку, ще разом з цим всім на цьому поверсі у нас накапає. А ну давай подивимося, скільки. Тут ще 22 тисячі. Коротше, в нас вже є 73 тисячі, і ми, ну, чесно кажучи, вже можемо. А ні, третій поверх 200 тисяч коштує. Це дуже багато. 200 тисяч — це прям супер-супер багато. Значить, поки що ми прокачуємо ось цей дропер, ось цей дропер, і у нас стає трошечки більше капусти. Тут вже 15 тисяч накапало. Коротше, гроші капають супер-супер швидко. І треба сидіти десь плюс-мінус на цих верхніх поверхах і просто забирати, забирати бабето, тому що на поверхах вище, скоріш за все, можна буде щось крутіше купувати. Щось те, що дасть мені змогу відбиватися від цих чуваків. Я на це дуже сильно надіюся і дуже сильно вірю в те, тому що поки що, ну, я можу їх сидіти бити руками, поняв? Тільки даже, ну, в ліфті я їх особо сильно і бити не можу насправді, тому що в мене відкривається оця менюшка, я можу їх отако пробувати дубасити. Скільки я їх повбиваю тут, я не знаю, але я сподіваюся, що в мене трошечки вийде. Правда, відкривається оця ось момент у мене такий, і я не можу нічого їм зробити, поняв? Можу пробувати отако бити, але головне отако не попадати на оту двіжуху і пробувати їх розбивати, розбивати далі і далі і далі, тому що це просто капут. Я не знаю, тут вже скоро не буде де пройти, тому що я тупо в ліфті зберу дуже багато, ну, бандитів. Вони чому не піднімаються вище? Тому що у мене ота охоронна система. Ну, я думав, що охоронна система їх тупо впускати не буде, поняв? А оказується, що якби її не купив, вони б у мене оце всі, оце ці чуваки виносили бабки. Вони б мене виносили величезну суму грошей. І що мені робити було, я не знаю. Кстати, одного мені вдалося прибити. <laughs> Це дуже хорошо, але мені б ще інших тако поприбивати трохи. А в них хп багато, я не знаю, мені треба якийсь меч. А я тут не можу блоки ламати в цьому режимі, поняв? Я би пішов дерева добув, скрафтив дерев'яний меч, там кам'яний потім, і тупо з кам'яного меча їх ходив, вбивав. А так ні чорта не виходить. Кстати, трошечки чуваків я й повиносив. Диви. Їх взагалі ерунда осталась. Ти теж йди отсюдова. Все, ми почистили. <laughs> Слава Богу, не знаю, чи надовго, але сподіваюсь, що нормально. Що буде хорошо. Буде хорошо. Я в це дуже сильно сподіваюсь. Ми можемо ще в сейф класти гроші там на другому поверсі. Отут є сейф, тільки він не примножає гроші. Я думав, він буде примножати. Ось даже в чаті пише, що бандит зайшов в банк. Ну, грабувальник зайшов в банк.
І він нічого більше не може зробити, але він туди зайшов, понімаєш? Оце проблема. Так, у мене вже майже є 200 тисяч, у мене ще 185, і я готовий відкривати наступний поверх. Мені треба ще просто хухри-мухри, ерунда взагалі. І я би вас дуже сильно хотів попросити поставити вподобайку, підписатись на канал, це реально дуже важливо. От, ну і в телеграм-канал можете долучитись, там теж зовсім скоро буде класний розіграш. А поки що у нас 195 тисяч на балансі. Так, пожди, на якому поверсі? На другому, да? Точніше на першому, але це другий, типу, і ось тобі вже, типу, якоби третій. Але він підписаний другим. Все, 213 тисяч є, я готовий відкривати новий поверх. Поверх номер 3, бенц, і давай туди подивимося, тепнемося. В смислі ще один дропер? Я не... Ну це капець, чуваки. А ти що кидаєш? Ти ще бабки друкуєш, да? І одні такі гроші, скільки приносять? 1000. Нехило. А ці штуки так само по 1000 коїнів, лол. Я думав, тут зараз буде вообще жорстко, щось максимально дике. Ну да, конечно, серйозно, солідно, солідно, солідно. А бабето можна мені нормально так, щоб накапало? Ну тут капає вроді нормально, але мені треба тоді останній поверх виходить. Мені треба десь знайти зброю, вона тут 100% є, я бачив. Так, тут уже 30 тисяч накапало, теж нехило. Ми можемо зараз дропери ті на тому поверсі всі попрокачувати, подивитися, що тут ще є. Побігати по мапі, подивитись, що там відбувається. Ну, взагалі, на мапі, що там є. Бо ми так і не бігали, ми так і не дивились, поняв нічого. Я би хотів це все дослідити, подивитись. Так, прокачуємо тебе, прокачуємо тебе, прокачуємо тебе і давай. А, ти прокачаний, все чітко. Скільки ти вже добув? 20 тисяч, ну, нехило, капає вообще багато. Ми зараз поки побігаємо туди-сюди, поки скрізь все подивимося, то ми вже будемо жорсткими перцями. Ну ось, все, бачиш, про що я й говорив. Уже там грабувальників, короче, тонна. Пішли подивимося, що ми ще можемо десь пооткривати, десь подобувати. Бо блоки, бач, ми добувати не можемо. Можливо, тут десь ще є якийсь аля типу маркет, в якому можна щось прикупити. І було би максимально круто, якби я щось десь міг прикупити. Але було би тупо, тому що мені ніхто нічого ні про що не розказав в грі самій, поняв? Мені не показали, що десь там можна щось купити. Те, що ми сюди можемо зайти, це хорошо. Но купити тут то нічого, поняв? І мапа насправді така немаленька, домиків дуже багато. Кстати, оцей домик якийсь странний дуже. А, ні, нормальний, я думаю, він просто якийсь вообще плоский, типу, поняв? А в нього навіть зайти можна, прикинь, тут дуже багато всяких приколів, але більше ніде нема людей, всі люди тусуються біля мого банку. Ну да, бо я найкращий банкір, але <clears throat> це не саме головне. А, далі я вже не можу піти, я поняв. Значить, коротше, мені треба розібратися з тим, де мені взяти нормально капусти, щоб відкрити останній поверх, в принципі. Ну це ще ладно, це ще можна просто почекати, і все в мене, в принципі, буде супер. Но де мені взяти зброю? Де мені взяти зброю? Якогось меча бомбезного, там, діамантового, незеритового, було би супер. Я би за допомогою цього меча, знаєш, скільки тих би грабувальників просто валив би. Я би їх тупо розносив, як гарячі пиріжки просто. А в мене точно було 49 тисяч коїнів? Я думав, в мене було більше, ні? А, ні, мабуть, у мене було менше. Мені наоборот накапало. Так, ладно, давай на поверх. Третій. Пішли, подивимося, що в нас тут по баблу. Тут уже накапало 136 тисяч. З ума зійти, як же швидко. Просто я побіг в одну сторону. Там 136 тисяч, тут скільки? Тут у нас уже 93. Поняв, да? Наскільки жорстко. А тут у мене, скоріш за все, саме менше, десь 40. Дай вгадаю.
25, вообще ерунда. Вообще ерунда, але вже 300 тисяч є на балансі. І по суті ми можемо сюди закинути купу бабла в оцей сейф. Push to deposit. Deposit. Все, я всі гроші сюди закинув, закрив. Вони тут не приумножаються, да? Ну, по ідеї, ні. О, транспортер відправив голдкоїни? Куда? А, ні, є вони, хух, слава Богу, давай їх заберемо назад. Я не знаю, мені щось це не сильно подобається. Мені це взагалі не сильно подобається, отакого давати гроші. <laughs> Прям вообще. Сейф можна і відкритим оставити, в принципі, нічого страшного в тому нема, тому що він пустий. Так, 400 тисяч на балансі. Почти останній поверх у мене є. Останній поверх, останній поверх. Сюди погнали. Тут ще теж пооткриваємо. Нам надо фастом. Бемц. Да, нам просто 50 тисяч голдкоїнів надо. 50 тисяч — це ерунда. Це взагалі ерунда. Ми можемо дуже швидко налутатись. Давай, давай, давай. Отут прям багато буде капати бабла. Отут прям уже 30 накапало, диви. Просто по штуцеру, поняв? Просто отако летить по тисячі. Оце все по тисячі летить і капає, ще й капає, капає звідти. Просто їх наскільки багато. Півмільйона голдкоїнів. Відкриваємо наступний поверх, тільки пожди. Надо ще трошки грошей. Бо вдруг, не дай Бог, там знову такі штуки. Якщо вони знову там такі, то це вообще це повний прованс, це повна ерунда. Ну давай відкриємо. Так, я купив. You have unlocked bank outfit. О, про що я й казав? Скільки ти коштуєш? Мільйон меч коштує. Тачка? Тачка вообще багато коштує. А літак? Ух ти, йо, пожди, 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 10 мільйонів коштує літак, йо-майо. Ні, ну лямчик нам нафармити це нелегко буде. Лямчик нафармити це буде реально дорого, дорого і довго. Ну це тільки лямчик. А якщо говорити про 10 мільйонів, то вообще з ума зійти. Ну, типа 10 мільйонів нафармити, це ще капут. Це повний капут. Кстати, мені дали повний одяг. У мене була сорочка, а тепер у мене повний одяг, прикинь. <laughs> Нехило. Кенти, <clears throat> я думаю, що трошечки бабла вже підзібралося. В найбільшому, можна сказати, друкарському станку у мене вже накапало 645 тисяч. І я їх забираю, тому що там на поверхах нижче, скоріш за все, ситуація теж непогана. І скоріш за все, капусти там теж вже нападало непогано. І ми можемо придбати собі класний меч. Да, у мене вже є мільйон. 1 100 000, і я готовий іти. Пожди, де воно? На останній поверх, в якому ми можемо купити меч. Бемц. Хо-хо-хо. Скільки в тебе демеджа? 12 сила удару. Погнали валити всіх бомжів. Я не знаю, скільки в мене їх тут. Ой-ой-ой. А, вони ще й не з першої тички вмирають, але вмирають дуже швидко, слава Богу. Щас вам всім хана. Щас вам всім хана. Тільки йдіть сюди, де там на вулиці вони, їх там повно. Я знаю, що їх там повно. Де вони? Отут забагали тіпи, отут ось стоїть чувак. Пішов отсюда. Тачка, диви! Диви, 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 диви. Обалдеть. І що, ти вийдеш з машини чи ні? Ну я не можу тобі нічого зробити. А, ось це є транспорт, поняв, голдкоїнів. Але, Може, це вони приїхали просто подивитись, а потім прийдуть чуваки. Я навіть не знаю, поняв, ну просто наскільки все жорстко, наскільки тут багатько народу. Оці чуваки забагались, я не знаю, як їх пофіксити. Ти знаєш, я пофіксив, але прийшли нові чели, коротше, і все. І воно забагалось знову. В общем, якось незрозуміло, як воно працює, але гроші потихеньку в мене збираються, але мені вже й нема на що збирати, поняв? У мене вже капусти настільки багато, що я можу собі дозволити майже все. Хоча тут мені більше й нема що дозволювати, тому що, ну, меч у мене виходить, яка двіжуха. Меч у мене є, він, да? Він дорогий, питань нема. Ну, що мені робити далі? Збирати на самоліт? Ну це ж вообще капець. Там збирати треба тонну, тонну часу, просто мільйон років. Це просто повний капут, по-любому. У мене зараз уже є 443 тисячі. Зараз, ну, хвилини, якщо 10-15, навіть не 15, мабуть, 20 АФК постояти, то можна назбирати на все. Ось чел зайшов, ми такі його бемс і зрізали. Все, чувака нема. <laughs> Це, звісно, круто. Оце, що є в мене меч, це прям супер бомбезно. Тут уже нема чуваків, які можуть мене пограбувати. Тут уже вообще все чітко, поняв. Чуваки чилять собі, розслабляються, нема ніяких грабітелів, все в мене суперово. І банк, диви, який він став великий. Просто. Спам'ятайте, з чого ми починали просто, яке воно було манюнє, отаке ось, отаке чудо. А щас просто, яке воно здорове. І отут, кстати, я не знаю, що там відбувається, але туди ніяк не можна попасти. Я би, звісно, тут щось теж построїв, бо грошей трошки є на стройку, але тут не можна нічого побудувати. Просто тупо не можна. На цьому, в принципі, весь режим і закінчився. Ми його повністю допройшли. Ось заспавнився, диви. Вор, воріжка. А ну йди сюди, бем, все, нема такого чела. Звичайних чуваків бити я не можу, нікого більше бити я не можу. Ну, коротше, в принципі, якось так. Банкіром ми стали реально потужним, але це ще не все. Тому що є ще інші симулятори банкіра, які ми обов'язково затестимо. Затестимо дуже багато різних режимів, дуже багато режимів є на думці, все треба затестити, все провірити, позвати дуже багато народу, попроходити багато різних ігор, але це все буде в наступних відосах. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свого вподобайна, долучатись до телеграм-каналу. Ну і всім пока-пока!